Розпакуємо ось цю модель. Це такий Skyline Kaido Racer Bosozoku стиль. Так. Також від Pop Race нічого немає у мене. Це перша моделька. Трушок взагалі немає. Ось ці, ось ці це мої перші трушки. Але ще декілька моделей замовив і на днях, думаю, вони приїдуть. І також зробимо обзор. Так, як воно там ходить. Так. Заберемо це на сторону. О! Ого! Чудово! Оце стиль. Оце я вам скажу стильок. Круто, дуже круто. Нічого собі. Класна моделька. Розглянемо її більш детально. Так. Шини. Класні. Диски такі. З вильотом. На резині. Крутяться добре. О, вона ще й відкривашка. <laughs> Клас. Диски стильові взагалі. Така ліврея. Класна. З переливами такими під хром, так якби зроблено. Напевно, вона так і повинна бути хромована. Зеркала. Зеркала якось так підняті. Це, напевно, такий стиль. Ну, класно зроблено. Надпис такий Datsun двісті десять. Деталей дуже багато, класно. І хочу сказати, що вона дуже якісно зроблена. Зеркала. Зеркала у нас пластик. Так що потрібно бути обережнішим. Але не також з відображення, ну, що можна, ну, є зображення. Все не залито просто краскою, а є відображення там. По салону все теж там видно. На камеру важко розгледіти, але руль є. Ручка ка пе пе там, бачите, є. Ну, класно дивиться. Попереду Скло. А це виходи на радіатор масляний. Така передня губа велика. Оптика цікаво зроблена. На лобовому склі японські ієрогліфи, Япан, любов і тому подібне. На капоті бачимо таку зірку. Жабри такі. Цікаво, чи тут капот відкривається. Напевно, і капот відкривається, але потім пізніше розглянемо. Позаду труби вихлопні. Велетенські. Бампер такий цікавий, що спереду, що, що ззаду. Мені здається, він йде окремою деталлю. Ці шланги на, ради... на радіатор також йдуть м'які. Антикрило таке теж цікаве. Великі. Ну, труби це щось з чимось. Велетенські труби. Дірок немає, просто такі прутки. Ну, цікаво зроблено. Оптика задня. Скляна. Японський номерний знак. Ну, клас, класна модель. Вона ще крутіша, ніж цей, ніж цей Марк. Так, і роз, ще розглянемо, що там у нас у багажнику. Відкривається класно. Та, там у нас є насос. Насос для пневми, я так розумію. Ну, класно зроблено. Закривається не повністю трішки. Може, розпрацюється. Так, спробуємо, може і капот відкривається, а може і ні. Але здається, щось таке, так би повинен був відкриватися. Не знаю, відкривається він чи ні. Не хочу пошкодити модель. Ну, здається, має відкриватися. А як? Незрозуміло. Має, повинен відкриватися. Я звідси бачу двигун через щілину. Опана. Відкрили. Клас. Деталізація хороша.
Розпорка там є. Сам двигун класно зроблений. Ну, в загальному дуже круто, я вам скажу. Так що багажник відкривається, капот відкривається. Тачка взагалі на стилі такому лютому. Треба буде ще поглянути, можливо, ще якийсь є такий Bosozoku style. Мені сподобалось. І Pop Race мене дивує. Класно, класно, дуже класно зроблені. По днищу що у нас? Вихлопні труби. Ну так, трошки деталізація є. Ну, дуже класна модель. Попробуємо, їде. І скажу вам, їде вона теж чудово. Клас. Вообще взагалі супер. Чудова модель. Капот трішки якось туговато відкривається. Ось так поставимо. Ну що ж, ось такий у нас получився огляд. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і до скорої зустрічі.